Владислав Гречка – студент третього курсу Харківського національного юридичного університету. Нині у Кропивницькому проходить практику, а у вільний час, каже, допомагає місцевому підприємцю, який допомагає переселенцям і військовим.
Вважаю, що в цей складний час потрібно допомагати людям, потрібно допомагати всім тим, хто цього потребує.
Говорить, волонтерам почав допомагати з перших днів повномасштабного вторгнення. У двадцять третьому році після підриву російською армією Каховської гідроелектростанції їздив у Херсон.
Ставимо човен на воду і будемо далі рухатися на ньому.
Несемо до під'їзду, там, де стоять всі люди. І зараз будемо ділити кому що.
Коли російськими військами була підірвана Каховська гідроелектростанція, зі мною зв'язався Геннадій Шевченко, який надав свою фінансову допомогу у придбанні цього човна, на якому вже безпосередньо ми допомагали постраждалим і людям, котрі опинилися замкнуті, відрізані від цивілізації в своїх будинках на затоплених територіях. Ми допомагали в евакуації цивільного населення. На цьому човні ми розвозили в затоплені райони Херсону провізію, ліки, їжу.
Підприємець Геннадій Шевченко купує та ремонтує машини для військових. Робить це з дві тисячі чотирнадцятого року. Також привозить з-за кордону гуманітарні вантажі для переселенців. Каже, людей на підприємстві не вистачає, тридцятьох мобілізували. Тому від допомоги студента не відмовився. Нині збирають крісла колісні для поранених військових.
Лишився е, два пенсіонера, е, які вже, яким вже за шістдесят років, їм дуже важко, вже нема тої сили, нема тої виносливості, нема того зору.
двадцять дев'ятого квітня президент Володимир Зеленський підписав закон про сприяння розвитку волонтерства серед здобувачів освіти. Його мета – адаптація законодавства України до правової системи Європейського Союзу, пояснила юристка Марія Діма. Зокрема, закон дозволяє зараховувати час волонтерської діяльності до практики. Їм видаватимуть документ про волонтерську діяльність.
Тепер вклад буде визнаватися офіційно. І тому проект цей, цього закону передбачає також і внесення змін до низки законів України, а саме це про повну загальну середню освіту, про вищу освіту, про освіту та про волонтерську діяльність.
Буде мотивувати і більше залучати молоді для того, щоб бути корисним.
Наскільки ми точно складемо методику, від цього залежить те, наскільки достовірні і ефективні результати будуть.
Цей закон мотивуватиме розвивати волонтерство у своїх закладах, вважає завідувач кафедри сільськогосподарського машинобудування Центральноукраїнського технічного університету Олексій Васильковський.
Що цей навчальний заклад не стояв осторонь військових потреб, не стояв осторонь потреб переселенців. Велика частина студентів займається, ну, от як, як наші агроінженери, волонтерською діяльністю в Червоному Хресті. А от це теж у нас є цивільний захист предмети, це може зараховуватись як частина, да, курсу, да, по наданню безпосередньої допомоги от, пострадавшим.
Я читав у соцмережах про цей закон і вважаю, що така діяльність це дуже добре, якщо вона буде якось заохочуватись. Було б добре, якби, так би мовити, до загального рейтингу були додаткові бали.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.